Студенти, ви знаєте, я декілька слів. Причиною появлення цього храму було, власне, наше бажання бути біля істоків нашої православної віри і не просто навчатися якихось матеріалістичних наук, а й духовно зростати. Виникло це питання вже давно, але Ігор Ярославович проініціював, проводили багато заходів, і сьогодні ми маємо цей храм. Храм, я впевнений, що мінімум один раз в рік буде відвідувати кожен. Це перед екзаменами.
Ну, ніхто не здасть екзамена, хто не відвідає.
Найбільше свічок. Два рази, да, два рази в рік. Ага, два, зимова сесія і літня, мінімум. Завжди кажуть, наскільки видно, коли здають студенти екзамени, якщо в храмі найбільше свічок. І тому, зважаючи на те, що ви поглинуті наукою, поглинуті навчальним процесом, то цей храм ще буде сприяти вам в тому, що, не відриваючись від навчального процесу, тут можна буде швидко повінчатися. Зайшов з пар, повінчався і знов на пари. Не треба ходити нікуди. Тільки побачила якогось хлопця гарний, каже, що я вже тебе 3 дня люблю, і все, і зразу в ЗАГС, і вся процедура тут.
3 ночі.
<laughs> 3 ночі. Ось, тому я бажаю, щоб тільки добрий настрій, добре натхнення, бажання жити, творити і духовно зростати спонукало вас заходити в цей храм, молитися, і хай Господь, чуючи ваші молитви, робить вам сприятливі умови для навчання, м'яке серце викладача в момент екзамену, натхнення, коли ви сидите за партою, і такий позитивний оптимізм на майбутнє. І я впевнений, що сьогоднішнє дійство, яке ми зараз з вами звершимо, це те дійство, яке ви запам'ятаєте на все життя. Ми багато вшановуємо святині, до них прикладаємось, але лише один хрест ми цілуємо один раз в житті. Це накупольний хрест. Тому є така процедура, коли освячується хрест, до нього люди прикладаються і, можна сказати, там до інших, каже, я цілувала цей хрест, який наверху. Ні разу більше його ніхто не поцілує. Один раз дається можливість прикластися до такої святині. Тому ви не просто сьогодні приймаєте участь, а історично запам'ятається це в вашому житті. Багато різного хорошого у вас буде, але це така унікальна така можливість. Тому я запрошую вас не просто споглядати, що ми будемо робити, а кожен висловлюйте свою внутрішню молитву, кого що є на душі. Ви молоді, у вас бажань і прохань у Бога є багато, от їх сьогодні висловлюйте. І тому, якщо щиро будете це просити, Господь все вам дасть. Я запрошую всіх до молитви і до освячення хреста.